Шановні присутні. Розпочинаємо роботу комісії. Склад комунальної комісії налічує п'ять депутатів. Сьогодні, дев'ятого грудня, на засіданні комісії присутні три депутати. Головач Олександр Миколайович, Матвієнко Вячеслав Іванович, Сергійко Раїса Петрівна. Два депутати відсутні з поважних причин. Це Болденко Михайло Федорович та Шуляк Ігор Сергійович. На засіданні комісії присутні більшість її членів, тому засідання комісії є правомочним. Сьогодні на засіданні комісії присутні Медведєв Олександр Олександрович, міський голова, Авдієвська Наталія Володимирівна, секретар міської ради, Семенок Сергій Володимирович, заступник міського голови, Глаченко Вікторія Михайловна, головний спеціаліст відділу житлового комунального господарства, архітектури, містобудування та транспорту міської ради, Мирошниченко Лариса Олександровна, В О, начальник управління освіти, сім'ї, молоді та спорту міської ради, Шуба Ірина Володимирівна, головний спеціаліст загального відділу міської ради. У зв'язку з відсутністю секретаря постійної комісії необхідно обрати депутата, який на даному засіданні буде виконувати обов'язки секретаря комісії. Пропоную секретарем комісії обрати Сергійка Раїсу Петрівну. Сьогоднішню комісію ми зібрали.
Проголосуйте, будь ласка.
Хто за?
Раїса Петрівна, ви не проти ж? Ви за?
Единогласно.
Хай буде за.
Сьогоднішню комісію ми зібрали, аби обговорити та погодити проєкт рішення, що виноситься засідання чергової тридцять седьмої сесії міської ради. Шановні депутати, у вас на руках є проєкт денний засідання комісії. Пропоную порядок денний засідання комісії прийняти за основу. Прошу голосувати. Хто за? Единогласно. Чи є <clears throat> пропозиції щодо внесення змін до порядку денного засідання постійної комісії? Якщо пропозицій немає, порядок денний е, прийнятий за основу. Вважається прийнятим в цілому. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання. Про затвердження програми з благоустрою Сновської міської ради на двадцять п'ятий рік. Доповідає Семенок Сергій Володимирович, заступник міського голови.
Програма з благоустрою на двадцять п'ятий рік. Програма по благоустрою приймається кожного року, тому що це така специфіка. Значить, е, складається з, з п'яти розділів. Це загальне положення, мета та напрямки програми з благоустрою, ну і е, обґрунтування шляхів засобів реалізації програми з благоустрою, ресурсне забезпечення, очікувані результати та контроль за виконанням. Значить, е, програма розроблена совмісно, як на українській мові, з, е, спільно, спільно з підприємствами, які являються нашими основними виконавцями послуг.
Спільно.
Це ка пе «Сновська ЖЕД» та ПРАТ «Комунальник». Всі обґрунтування по цифрам, ви, я так думаю, всі подивились, почитали програму і подивились додаток. Значить, є в нашій бухгалтерії. Якщо по е, цілі програми, цілі, мета програми – це реалізація комплексу заходів щодо забезпечення утримання в належному санітарно-технічному стані населених пунктів громади та покращення їх естетичного вигляду для створення оптимальних умов праці, побуту та відпочинку мешканців та гостей громади. Основні завдання – підвищення рівня благоустрою населених пунктів, стале забезпечення роботи житлово-комунального господарства населених пунктів. Якщо порівняти програму двадцять четвертого і двадцять п'ятого року, то е, значить, е, різниця в цифрах, різниця в цифрах, е, значить, двадцять четвертого року програма складувала е, загалом двадцять чотири мільйони п'ятсот тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дві гривни. Програма двадцять п'ятого року, е, значить, е, в цифрі двадцять сім мільйонів триста п'ятдесят тисяч. Рахунок, ви розумієте, значить, це і паливо, і електроенергія, і е, зарпла-, зарплата, все тут враховано. Якщо є питання до мене, будь ласка, задавайте. Якщо нема, прошу її прийняти і не різати, тому що це благоустрій нашої Сновської територіальної громади. Територіальної громади.
Хто за те, аби погодити проект рішення та рекомендувати прийняти на сесії? Голосуємо. Єдиногласно.
Переходимо до другого питання. Про надання згоди на <clears throat> безоплатне прийняття майна до комунальної власності Сновської міської територіальної громади. Доповідає Лащенко Вікторія Михайловна.
Шановні депутати, тридцять перша сесія була е, і було там схоже питання. Ми давали вже згоду на прийняття двох електричних скутерів, але зараз Міністерство соціальної політики України просить, щоб ми внесли у дане рішення поправку. Тому прийняли, е, зробили таке, е, вирішили, щоб ми е, прийняли окреме рішення і те рішення, яке на тридцять першій сесії, ми вважали таким, що втратило чинність. Вони просять, щоб ми написали, що використовувати ці електричні скутери лише за призначенням для забезпечення фахівців із соціальної сфери з метою підвищення якості надання соціальних послуг жителям громади і не відчужувати його у приватну власність. Тобто ми не можемо продавати, там, здавати в оренду, а лише для закладів соціальної сфери використовувати за призначенням. І тоді ще не було у Міністерстві соціальної політики інвентарних номерів, тому що вони не поставили собі на баланс дане майно, тому просять, щоб ще прописали інвентарні номери. Пропоную прийняти дане рішення нове, а те, що було на тридцять першій сесії, просто вважати таким, що втратило чинність.
Так, эти скутера.
Які скутера?
Не, у кого они?
Зараз стоять у нас поки що, а тоді будуть для, може, терцентру один, да, і наш соціальний працівник буде їздити теж обслуговувати населення.
Терцентру, да.
Два є.
А, вони ще закуплені, нікому не передали.
Да, вони стоять, тому що, ну, зимою ж не будуть їздити, а весною, восени, влітку будуть використовувати.
Хто за те, щоб <clears throat> погодити проект рішення? Єдиногласно. Переходимо до третього питання. Про безоплатну передачу майна. Доповідає Лащенко Вікторія Михайловна.
Прохання підтримати проект рішення та передати безоплатно дане майно. Це для Петрівського ліцею із балансу Сновської міської ради. Е, мабуть, у вас там є на руках тут великий перелік, він складається там із двохсот з чимось, да, клас безпеки у Петрівському, у Петрівському ліцеї.
Клас безпеки це ми отримали.
По програмі ми отримали це дане обладнання і зараз поставили собі на баланс, тому прохання передати Петрівському ліцею, щоб було використовувалось воно за призначенням. І для територіального центру прохання також підтримати і передати комп'ютер і клавіатуру з мишкою у кількості однієї однієї одиниці. Крім того, із балансу управління освіти, сім'ї, молоді та спорту пропонується передати на баланс наших закладів освіти. Це Сновського ліцею номер один, номер два, номер три, Новоборовицького ліцею, Петрівського ліцею і Сновської початковій школі підручники, ну, в тій кількості, які безпосередньо їм призначені.
Да, ми отримали підручники і передаємо. Це школи фінансово самостійні.
Да, прохання підтримати.
Є питання? Хто за те, аби погодити проект рішення та рекомендувати прийняти на сесії? Прошу голосувати. Єдиногласно. Переходимо до четвертого питання. <clears throat> Про безоплатну передачу майна комунальної власності Сновської міської територіальної громади до державної власності. Доповідає Влащенко Вікторія Михайловна.
Е, Це питання з обмеженим доступом, тому я думаю, що ви ознайомилися з даним питанням. Е, Пропонується передати із е, комунальної власності Сновської міської територіальної громади до державної власності акумулятори у кількості двадцяти трьох штук. Прохання підтримати, ви всі знаєте, для чого і кому потрібно.
Питання є? Нема. Хто за те, щоб погодити проект рішення на сесію винести? Єдиногласно. П'яте питання. Про подання <clears throat> дозволу управління освіти, сім'ї, молоді та спорту Сновської міської ради на списання майна. Доповідає Мирошниченко Лариса Олександровна.
Шановні депутати, управління освіти, сім'ї, молоді та спорту просить е, дати згоду на списання майна, а саме автобуса ВАЗ тридцять два нуль п'ятдесят, е, значить, в зв'язку з тим, що його знос на сьо-, знос на сьогодні становить сто відсотків вартості. Значить, цей автобус у дві тисячі чотирнадцятому році був наданий, е, по мобілізації. І у дві тисячі двадцять третьому році він нам повернутий. Військові, можна сказати, ну, він не може сам, звичайно, їздити, притягнули нам його. Е, значить, у нас є акт військової частини про повернення транспортного засобу і техніки. Також, е, у нас є акт службового розслідування, е, від, е, п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Ну і в зв'язку з тим, що він повністю, повністю розбитий, скажімо так, ми просимо, ми говорили вже із МРЕО, значить, після рішення сесії він у нас буде списаний.
А где он этот автобус?
Просимо у комбінаті розбиті.
Его нельзя восстановить в военном году?
Не можна, не можна.
Что он такого состояния?
Да, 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 сто відсотків знос. І це написано в акті, ну, дійсно, він повністю розбитий.
Вопросов нет.
Ще є питання? Нема. Хто за те, <clears throat> аби погодити проект рішення та рекомендувати прийняти на сесію? Прошу голосувати. Єдиногласно.
Дякую.
Переходимо до шостого питання. Інше питання порядку денного тридцять седьмої сесії міської ради. Доповідає Авдієвська Наталія Володимирівна, секретар міської ради.
Шановні депутати, на чергову сесію міської ради, згідно розпорядження міського голови, винесено двадцять дев'ять е, питань загального блоку і блок земельні питання. Е, Всі ці питання розміщені на офіційному сайті міської ради, були розіслані вам на електронні пошти для ознайомлення. Е, Є необхідність зупинятися на цих питаннях?
Нема.
Є якісь запитання, зауваження, пропозиції до проєктів рішень, які винесені на сесію міської ради?
Нема.
Що, Сергій Володимирович?
Якщо до мене нема запитань, дозвольте.
Ми зараз уже закінчуємо. Е, немає?
Нема.
Тоді дякую.
Всі питання порядку денного засідання комісії вичерпано. Е, Чи є е, заяви, бажаючі виступити? Якщо нема, дякую всім за роботу.
Вам дякуємо.
Гарного дня.